Я вітаю вас на парламентському телеканалі "Рада". Це програма "Власний погляд". І в наступні хвилини у нас в студії голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю Юрій Лавренюк. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, буквально днями в Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією був проведений круглий стіл, де експерти, народні депутати, фахівці, представники громадських організацій обговорювали регіональні програми боротьби з корупцією. От що це таке за регіональні програми? Тому що насправді ми всі звикли аналізувати закони, підзаконні акти, рішення Кабміну, укази президента. Яким чином на сьогодні боротися з корупцією на регіональному рівні?
Ну, перш за все, дійсно, ми дійшли до того, що вже і комітет звернув увагу на це, на це питання. Тобто це є на даний час, я вважаю особисто, досить таки проблемне питання для системи запобігання протидії корупції в цілому. Що таке ці регіональні програми? Це не моя примха, це не вимога голови комітету там, чи когось іншої конкретної особи. Це рішення, прописане в розпорядчих актах Кабінету міністрів України. Тобто у нас є указ президента, який затвердив національну стратегію запобігання протидії корупції на одинадцяті-п'ятнадцяті роки. Відповідно цього з'явилась державна програма запобігання протидії корупції на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Окрім цього, Україна ратифікувала і стала членом реалізації в світі так званої ініціативи «Партнерство відкритий уряд», відносно чого створена була відповідна координаційна рада в Кабінеті міністрів, яка контролює виконання, хід виконання цієї ініціативи, в якому також є розділ запобігання та протидії корупції, тобто Україна взяла зобов'язання на себе виконати ті пункти. І саме в е, цих документах, які відповідно затверджені постановою Кабінету міністрів, розпорядженням Кабінету міністрів, є чорним по білому прописано, що обласним державним адміністраціям розробити регіональні програми запобігання протидії корупції. Термін виконання стояв у нас грудень дві тисячі дванадцятого року. Однак, е, стикнувшись з тим, що дане питання, я можу так відверто сказати, було саботовано рядом областей, воно просто не виконано. І на одному засіданні Координаційної ради партнерства «Відкритий уряд», і на постійних засіданнях експертної ради Комітету Верховної Ради з питань запобігання організованої злочинності і корупції неодноразово піднімалися ці питання, що ж там робиться в регіонах. Тобто Сама питання запобігання протидії корупції не є лише питання центральних органів виконавчої влади і тих людей, які знаходяться в місті Києві.
Насправді хтось виконав е, всі доручення від Кабінету міністрів?
Є одинадцять областей, які прийняли програми в відповідному вигляді, яким вони мають бути дійсно. Це окремі регіональні програми. З цих одинадцяти областей декілька програм потребують доопрацювання, доповнень, але в цілому вони якби задовільні, вони є. П'ять програм, які були розроблені рядом обласних областей, очікують погодження в обласних радах. Тобто розробляє програму адміністрація обласна і передає її на погодження в обласні ради. Обласна рада має проголосувати і затвердити. Решту областей або не прийняли зовсім ці програми, uh-huh. навіть не розробляли, або в такому скриленому вигляді всунули їх як розділ у комплексні програми, правоохоронні програми чи програми забезпечення громадської безпеки, що є в апріорі неможливим і нереальним, тому що е, ті програми переслідують одну мету і ціль, а регіональні програми запобігання протидії корупції зовсім іншу мету і ціль переслідують в своєму змісті. Тому їх об'єднувати ніяк, але в силу чи то своєї необізнаності, чи те несприйняття, чи нехотіння, тут можна як завгодно говорити, програми не були прийняті рядом обласних центрів. Саме тому комітет розглянув нашу пропозицію, ну, колегії, і прийняв рішення провести цей стіл круглий, де було запросено голів постійно діючих комісій обласних рад, які переймаються проблематикою взаємодії з правоохоронними органами і протидії корупції.
Мгм. До грудня дві тисячі дванадцятого року, ви сказали, повинні були напрацювати. Там, де вже напрацьовані е, ці програми, вони діють?
Справа в тому, що жодна область до грудня дві тисячі дванадцятого року не, бу-, не розробила програму. Перші програми почали розроблятися і прийматися з початку цього року. Там, де вони діють, ще рано судити про якийсь результат, mm-hmm. тому що десь діє чотири місяці програма, десь діє шість місяців програма. Важливо відзначити те, що в тих областях, які вони діють, вони роблять акценти на те, що необхідно доповнити, дещо змінити, тому що в процесі роботи над програмою, ну, завжди виникають певні питання. І вони працюють над цим. Ну, в, хочу відмітити там і Дніпропетровську область, і Харківську область, місто Київ. Досить потужно в цьому напрямку вони е, зайшли вперед, і потихеньку програма починає виконуватися.
Ключові позиції, які на сьогодні мають включати в себе ці програми. Тобто специфіка регіону, так?
Сама специфіка регіону так, але ззовні сама програма і всередині її начинка, якби розділи і пункти, які е, мають виконуватись, не мають носити е, характер притягнення там до відповідальності, репресивний характер. Вони мають носити в собі превентивний характер. Тому що в тих областях, які розділи там запобігання протидії корупції вмістили в комплексні правоохоронні програми, mm-hmm. де прописують там відповідальне управління внутрішніх справ такої-то області чи прокуратура такої-то області, постійно притягувати корупціонерів до відповідальності. Що це за пункт програми? Постійно притягувати до відповідальності. Вони так і так, і так таким чином працюють. В кожного правоохоронного органу є свій план, свої завдання, свої звіти. Вони працюють в цьому напрямку.
Повноваження.
І вони, деякі обласні адміністрації ставлять такі, прописують задачі, які неможливо проконтролювати їхнє виконання і носять в цілому такий поверхневий характер. Наприклад, там, створити умови несприйняття корупції посадовими особами облдержадміністрації. Які це умови мають бути? Тобто там має бути прописано конкретно, які вони мають дії провести, чи це будуть якісь там постійні навчальні заходи по роз'ясненню антикорупційного законодавства, яке, бачите самі, недавно, зовсім недавно трошки змінилося, були внесені доповнення, це потрібно роз'яснення чиновникам, але мають бути конкретні терміни стояти, конкретний виконавець і яким чином буде, ну, контролюватися виконання mm-hmm. цих пунктів і тому подібне.
Ви сформулювали зараз те, що не повинно включати в себе програму, так? А те, що от...
Я сказав те, що має бути, mm-hmm. що конкретно, а е, таким чином, що там створювати несприятливі умови, то які це, ну, які умови? Тобто це не прописано і це неможливо проконтролювати. Тобто самі собі обласні ряд, я не говорю, що всі ряд обласних державних адміністрацій, е, пише собі таку задачу, яку ні громадськість, ні е, вище стоящі там, той же Кабінет міністрів проконтролювати хід виконання не, ну, не може. Це задача, яка може бути в постійному процесі виконання. І все.
Угу. Пане Юрію, от, е, як ви вважаєте, чи достатньо у нас в Україні кількість фахівців, які можуть напрацювати такі програми?
Я переконаний, що так. Я ще раз свідчить про результати засідання круглого столу у комітеті, що дійсно голови комісії, які прибули на засідання, вони були зацікавлені.
Угу.
Вони дехто про це почув вперше, якщо чесно, дехто про це вже знав і над цим працює, деякі представники тих чи інших областей вже розповідали, що в них вже зроблено в цьому напрямку, що вони планують змінити, що, як покращити і тому подібне. Тобто діалог такий в цілому відбувся, ну, продуктивний, і це не перше засідання, що стосується регіональних програм. В даному випадку це було засідання на базі законодавчого органу, ну, Верховної Ради.
Угу.
Окрім того, цією проблематикою також зараз гостро опікується урядовий уповноважений з питань антикорупційної політики і Рада нацбезпеки і оборони, які будуть звітувати керівництву держави про стан виконання цих регіональних програм в областей. Тому що проблематика запобігання протидії корупції, ще раз я повторюся, не проблема центральних органів виконавчої влади. Вона має бути йти не знизу, не знизу вверх і не, зни, і не, зни, і не згору вниз, а спільно, тобто мають областя працювати в таких же напрямках, і державна програма має забезпечувати також виконання своїх пунктів, які виконують центральні органи виконавчої влади.
Угу. Хто не впорався з цим завданням, які будуть висновки? Тобто є ще а, певний час для того, щоб встигнути.
Час ще є. Час ще є, і ми на це наголошували на засіданні круглого столу, про те, що потрібно до, хоча б до кінця цього року тим областям, які не встигли це зробити, розробити і прийняти програму. І в нас є ще буде дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два роки, щоб вона повноцінно запрацювала, щоб вже побачили якийсь продукт, тобто результат цих програм. А результат роботи цих програм – це зниження рівня корупції в області. Тобто це не там подолання, не там по кількості осіб, які, скільки там за грати посадять за корупційні діяння чи притягнутих до адміністративної відповідальності за корупційні діяння. Це саме зниження рівня корупції в області.
Зрозуміло, що от міжнародні організації, вони чітко ставлять, яка кількість і якої, і якої, яким має бути ефективним законодавство для того, щоб боротися з корупцією, з організованою злочинністю. Чи ставляться вимоги до нас в питанні напрацювання таких регіональних програм на сьогодні?
Ну, якщо це прописано в плані реалізації в Україні ініціативи партнерства «Відкритий уряд», то це вже є, а ця ініціатива є міжнародною ініціативою.
Угу.
І коли розроблявся цей план реалізації в Україні партнерства «Відкритий уряд», Кабінет міністрів, представник Кабінету міністрів презентував його, якщо не помиляюсь, це було в Бразилії зібрання, понад, ну, близько ста країн презентували кожен свій план, якими вони будуть реалізовувати це, цю ініціативу в своїй державі. Однак, окрім різних там завдань, які ставляться, це і електронне урядування, і доброчесна влада, і доступ до публічної інформації, є ще розділ запобігання і протидії корупції, в якому і прописано оці от регіональні програми. Розумієте?
Угу.
Тобто це е, також є виконання якихось міжнародних зобов'язань. І якщо е, Кабінет міністрів е, своїм розпорядженням затверджує цей план впровадження, то я переконаний, що воно має виконуватися. Якщо комусь не зрозуміло, ми навіть на круглому столі, що ми готові до діалогу, ми готові в кожну область відрядити свого представника, як це було і в Волинській області, і в Вінницькій області, і в Дніпропетровській області. Якщо звертається до нас обласна державна адміністрація, ми обов'язково відряджаємо свого працівника, який їде і допомагає, тобто він роз'ясняє, як це робити. Окрім того, ми розробили методологію розробки цієї, цих регіональних програм. Цю методологію нам схвалило Міністерство юстиції.
Що воно дійсно, тобто це яка має бути ця програма, що в ній має бути закладено.
Угу. Які там ключові позиції?
Ну, ключові позиції – це е, сама програма, це має бути паспорт програми і саме основне – це очікуваний результат. Тобто в тій, в самій програмі має бути прописано чітко очікуваний результат. Тобто не просто пункт, там, лиш би виконати, а пункт, який має виконуватись, і очікуваний результат, який ми маємо побачити, що, що зроблено, що зрушено і як знижено рівень корупції в тому чи іншому сегменті.
Угу. Пане Юрію, очевидно, що е, це доручення Кабінету міністрів, його мають в областях виконувати керівники облдержадміністрації, але є і депутати обласних рад, які так само могли б долучитися до цього процесу.
Відповідно.
Чому не долучаються там, де не прийняті ці програми?
Де в деяких областях долучаються активно. І в, в ряду областей ініціатором саме розробки цієї програми виступали саме депутати обласних рад, які входять в цю постійну діючу комісію, яка опікується проблематикою запобігання протидії корупції. В деяких е, областях е, ініціатором виступав е, облдержадміністрація, яка розробляла, передавала на погодження в обласні ради, ради голосували. В деяких областях ми бачимо якийсь незрозумілий супротив. От, наприклад, відповідь з Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим, коли ми їм направили запит, будь ласка, надайте, яка у вас є програма регіонального запобігання протидії корупції, як виконується розпорядження Кабінету міністрів в цьому напрямку. Вони присилають відповідь, що дійсно є таке розпорядження Кабінету міністрів про розробки регіональні, якими мають бути розроблені регіональна програма запобігання протидії корупції. Однак є ще постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує мінімізувати там кількість цільових програм. Саме тому вони прийняли рішення про, що розробка регіональної програми запобігання протидії корупції в Автономній Республіці Крим є недоцільною. Навіть такі є відповіді. Тобто, розумієте самі, що може комусь просто невигідно, щоб була якась програма, напрям якої є на зниження і подолання корупції, і коли вона буде розроблена і прийнята, то вона має виконуватись. А якщо вона має виконуватись, то хтось контролює її виконання. І якщо воно не виконується, типу, якщо там термін прописаний конкретний місяць конкретного року, і воно не буде виконано, то завтра будуть прийдуть і спитають, чому воно не виконано, за яких обставин. І ряду чиновників просто це невигідно собі ставити себе в якісь рамки обмеження, краще просто відписатися, що ми от приймаємо, що це недоцільно.
Угу.
І все. От як приклад.
Пане Юрію, от на завершення нашої розмови, от, е, зрозуміло, що є певний очікуваний результат, так, від дії регіональних програм. В Україні от, е, ну, цей очікувальний результат, часто говорять, що це, можливо, план, але ви кажете, що ні, тут немає плану, але повинна бути ефективна боротьба з корупцією. Тобто, який очікуваний результат може бути до дві тисячі п'ятнадцятого року?
Якщо дійсно всі ці вимоги будуть виконані областями, якщо програми будуть розроблені і вони будуть виконуватись на місці, то я вам Скажу, очікуваний результат основний – зниження рівня корупції і подолання побутової корупції. Тому що саме на це направлені е, регіональні програми. Що таке побутова корупція? Це е, все те, з чим пересічний громадянин стикається щодня.
Лікарня, школа,
Лікарня, школа, дозвіл, надання дозвільних документів, міліція, отримання якоїсь довідку, на яку потрібно ще дві довідки, і отаким чином.
міліція.
Тобто спрощення надання адміністративних процедур, відкриття і ефективна робота системи «Єдине вікно», де центри надання адміністративних послуг не будуть виборочно надавати ту послугу ми надаємо, а цю йдіть, будь ласка, знову ж таки, оббивайте пороги там в обласних державних адміністраціях, а в одному місці. Зменшення тиску на бізнес, покращення умов там, розвитку бізнесу. Це, в принципі, всі ті умови, які може, може запровадити обласна державна адміністрація, на що вони мають вплив, да, по своїх напрямках роботи. Запровадження тих самих тренінгів для державних службовців, які, вибачте, ряд їх навіть не знають, як заповнити вірно декларацію майнового характеру. Внеслись чіткі зміни в закон. Є вже відповідальність за внесення, подання недостовірних відомостей. Звітний період вже в нас на носі, четверте, перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки буде притягнено державних службовців, залишається тільки, ну, догадуватись, але я переконаний в тому, що нові ці зміни і поправки мало хто читав і мало хто їх знає. А саме також дії цієї програми в області мають бути направлені на підвищення обізнаності і також подолання правового нігілізму самих, ну, самого населення. Юридичні надання безоплатної первинної правової допомоги, юридичні клініки так звані.
Угу.
Це все має бути під патронатом облдержадміністрації, під її контролем.
Пане Юрію, сподіваємося, що буде реакція.
Обов'язково буде.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з головою Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю Юрієм Лавренюком.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. До побачення.